Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні коротке відео я зроблю про те, як я веду боротьбу з осами. Раніше я робив таке вже відео, але хочу дещо повторитися. Прохолодна погода осіння, бджілки не літають, і так уже природа зробила, що оси можуть літати, бджілки ні. Тому оси використовують цей період для того, щоб залізти у вулик своєю наглостю. Є сім'ї, що дають гарний відпор, є сім'ї, що не, не можуть дати. Тому на допомогу їм приходить пасічник. Як альтернатива, така штука, мухойобка, не підходить, тому що вона забирає багато часу і всіх ос ви нею не вилупите. А от, щоб зробити самий простий уловлювач ос, не потрібно великих затрат. Пластикові бутилочки, яких вдосталь на нашій землі, і водичка з запахом меду, старе вино, компот. І десь приблизно одну третю налити в бутилочку чи в бутилочки і розставити по периметру. І цього буде достатньо, щоб оси з задоволенням пішли у них. Якщо ви замітили, що йдуть в якусь сім'ю через нижній льоток оси весь час, ставте під нижній льоток бутилочку горловинкою до самого входу і побачите результат. Я цим це вже використовував не один рік, тому знаю, що це ефективно. Зараз я знову вам покажу свою найпростішу ловушку і думаю, що ви зможете використовувати такий метод також. Така ловушечка дуже ефективна. Ос приваблює запах. Вони туди заходять, деякий період літають, вибратись не можуть, падають в цю рідину, а вона дуже холоднюща, і захолодають. Також туди гарно попадають мухи, а так як бджілки в таку погоду не літають, нема активності, вони туди не йдуть поки що. Якщо буде тепла погода, її необхідно буде прикривати.
Тому всім рекомендую виставити по периметру таку простеньку річ, і ви позбудетесь цих недокучливих жовтих мух. Всім удачі, мирного неба, до зустрічі!